Ні дня миру під Дебальцевим. Від вогню ворога потерпають територіальні батальйони, які тримають оборону на передовій. Під дощем, під кулями українські захисники змушені тримати виступ. Якщо Дебальцеве впаде, тоді відкривається дорога на Артемівськ у тил нашому угрупованню з фронту. Наталя Нагорна.
Це ранок на передовій. Тільки-но закінчили бомбити. Хлопці відразу заварюють каву. Після нічного наряду треба зігрітися.
Отлично все.
Таке чула, гранатомети стріляли.
Ну, буває.
Чи міномети?
А?
Чи міномети?
Міномети, гранатомети.
Гріються супом за власним рецептом – курка, маслини. Їх окопи укріплені, наче фортеця, і прибрали його хлопці, наче рідний дім. Охайно розвішаний одяг, на поличках господарів чекає їжа та ось такий паштет із патронів. А ось тут найсокровенніша – солдатський польовий щоденник. Його позивний Аліса читає і соромиться, каже, не письменник же, боєць.
Мажору едут. Посмотрим, что день грядущий нам готовит. Пират в госпитале, контузия, говорят, плоховато. Пришел новенький после ранения из Артемовска, молодой, лет тридцати. Звонил мажору, едут к нам, будут вечером, если все будет хорошо.
Поки не стріляють та не доводиться відстрілюватися, вони згадують тих найдорожчих, хто залишився вдома.
Наташ, я тебя люблю.
Вова заїхав провідати бойового товариша Сашу, знайомі вже двадцять два роки, воюють разом і хвилюються, коли немає звісток один від одного.
Мы не видимся с ним, там бывает три-четыре дня, даже вот не получается по телефону с ним пообщаться. Я думаю, что нам тяжело становится вот так, что мы не видим друг друга.
Я когда слышу разрывы отсюда, у меня есть.
Сергій Горохов викладав історію в університеті, але пішов воювати, щоб не довелося йти його студентам.
Воевать студентам, я считаю, это большая роскошь для сепаратистов, для господина Путина.
Воїн-історик переконаний, тут пише нову історію.
Я являюсь свидетелем того, как оно здесь действительно было. И, может быть, постараюсь выжить, чтобы не дать переписать их другим в свою сторону.
На передовій Дебальцево хлопці вже більше місяця. І хоча тут залишаються без жінок, все одно романтики. Ось такий незвичний подарунок можна випадково отримати тут. Якщо коли-небудь мене запитають, які квіти були найкращими в твоєму житті, я обов'язково скажу, що це була саме ось ця троянда. А це ще один подарунок. Хлопці розписуються на прапорі. І кожен автограф, як обіцянка, повернутися додому з перемогою і живим. Із Дебальцево Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Олексій Деркач, Спецкор два плюс два.